Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У рамках муніципальної комплексної програми «Здоров'я населення міста Дніпра» пільгові категорії містян можуть отримати стоматологічну допомогу безкоштовно. Вона фінансується з міського бюджету. Йдеться передусім про наших захисників. Окрім того, безкоштовну стоматологічну допомогу надають сім'ям загиблих військових, особам з інвалідністю, учасникам Другої світової війни, ветеранам праці. Детальніше про те, хто може отримати безкоштовну стоматологічну допомогу, розповість директорка міської стоматологічної поліклініки пані Марта.
Ми, стоматологи, працюємо кожного дня, стараємося навчатися кожного дня, відвідувати майстер-класи, семінари, лекції, і ми завжди вчимося. Ми запрошуємо наших пацієнтів прийти до нас на лікування в наші стоматологічні клініки міста Дніпра. На сьогодні у нас працює 4 лікаря-стоматолога, терапевта, переселенці і одна медична сестра. Вони просто приходять на прийом, і я з ними розмовляю. Саме головне, щоб були документи в порядку, щоб у них була атестація підтверджена, щоб на руках була трудова книжка і документи. І ось ми з ними поспілкувалися, і ми взяли їх на роботу. Вони вже працюють, деякі лікарі працюють більше, ніж півроку в нашій поліклініці. Ми надаємо повний спектр стоматологічної допомоги. Але в 2022 році у нас діє комплексна програма здоров'я населення міста Дніпра, яка діє 2018-2022 рік. Згідно цієї програми ми даємо допомогу пільговим категоріям. Це учасники бойових дій АТО. Ми пролікували 418 учасників бойових дій АТО, зробили операції встановлення зубних імплантатів, це 92 пацієнта, їм було встановлено 282 імплантати. І опротезовано учасників бойових дій АТО 184 пацієнти. І всього це зроблено на суму 3 мільйони 755 тисяч. Також ми надаємо допомогу іншим пільговим категоріям: інваліди, учасники бойових дій, учасники Великої Вітчизняної війни, ветерани праці, почесні донори, сім'ї загиблих. І ми також опротезували 226 пацієнтів на суму 2 мільйона 126 тисяч. Це по місту Дніпро. Для учасників бойових дій і для всіх пільгових категорій повинна бути міська приписка, документи, паспорт і посвідчення тої чи іншої категорії, яка надає пільгу. У нас є ще філіали, І ми так зробили, що деякі лікарі пішли працювати на філіали, а вони, всі ці лікарі працюють сьогодні тут, в центральній поліклініці. Лікарі як і приватної стоматології, і державних стоматологічних закладів, і вони всі раз в 5 років повинні пройти атестацію. Тому кваліфікація у них повинна бути у всіх висока. Державні клініки виграють тим, що в нас є повний спектр стоматологічної допомоги: терапевтична, хірургічна, ортопедична, зуботехнічна лабораторія. І коли рентген-кабінет, фізкабінет, і коли пацієнт до нас потрапляє, то ми нікуди його не направляємо. У нас все повністю є. Це надати приватні клініки, на жаль, не можуть. Обладнання в нас відповідне є. Ми кожного року працюємо над тим, щоб щось закупити нове, нові стоматологічні установки для лікарів, наконечники купити, ну і всі інструменти, які потрібні для наших лікарів. Послуги для всіх, ургентне надання стоматологічної допомоги. У нас заключений договір з Національною службою здоров'я. Для дорослого населення це ургентне надання стоматологічної допомоги. Коли пацієнт приходить по острому болі, то йому надають безкоштовно згідно цієї програми Національної служби здоров'я. У нас так зроблений прейскурант, який є більш дешевші матеріали для каналів, для пломб, і середні, і більш дорогостоящі матеріали для різного спектру надання стоматологічної допомоги і що може собі дозволити пацієнт. Ще лікар обирає на якийсь випадок, що краще там поставити, зробити. І вони спілкуються разом. Тут тандем йде лікаря з пацієнтом.
У медичному закладі працевлаштовано 4 лікаря-стоматолога і 1 медсестра з числа внутрішньо переміщених осіб. Лікар-стоматолог пан Денис родом із Мелітополя, а нині мешкає у Дніпрі і працює в міській стоматологічній поліклініці. Пропоную його послухати.
Мы были вынуждены выехать с семьей. Сначала в Киев, потому что там дети могли ходить в школу, потому что там школы работают офлайн. Ну, а я решил вернуться в Днепр, потому что я здесь учился, с этой поликлиникой знаком, потому что мы тут проходили практику. Вот я приехал, да, и Марта Владимировна предложила как бы работу, и я здесь устроился, стал работать. Сначала хотели в Киев, ну и приехали в Киев, потому что, в принципе, за детей только, потому что могли там обучаться в школе. Там проблемы со светом были, где мы снимали квартиру, и было тяжеловато с работой. В Днепропетровске в этом плане было получше. Лечение пациентов, ну, прием, кариесы, пульпиты, то есть весь спектр По терапевтической именно стоматологии. Стаж у меня уже 2009 года. Ну и работал, да, до начала военных действий. Выезжали долго. С 27 сентября, 1 октября они должны были запретить выезд всем. То есть там было, ну, большие очереди. За Запорожье хотя бы выехать, это ж Васильевский, там у них блокпост. То есть мы приезжали, сегодня проезда нет, возвращались в Мелитополь, ну, чтобы не ночевать, потому что у родственников остановились, а потом уже на следующий день поехали.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі відкрили безкоштовні курси перепідготовки водіїв на категорію «Д» для роботи на міських автобусних маршрутах. Їх організували за грантові кошти міжнародних організацій. Для людей така перепідготовка безкоштовна. Як тільки сформують групу охочих, розпочнеться навчання в автошколі. Про це розповіла очільниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич.
Інспекція з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради постійно ретельно здійснює аналіз ринку праці, які найбільш витребувані професії на теперішній час. І під час здійснення цієї аналітики стало відомо, що в межах нашої області існує 1500 вакансій для водіїв категорії Д. І стало зрозуміло, що необхідно, і є люди, які хочуть знайти собі роботу, але за тією спеціальністю, яка в них є, навіть з вищою освітою, не завжди зараз в такий час можливо знайти собі роботу. І тому ми виступили з ініціативою про те, щоб людей, яких є бажання, є розуміння і є згода стати водієм категорії Д, почати працювати водієм пасажирських перевозок, отримати перенавчання за кошти міжнародних організацій. Тому ми виступили з такою ініціативою, шукали автошколу, яка може здійснити таке навчання, щоб все було з ліцензіями відповідними, щоб була відома автошкола, щоб вона дійсно мала статус і змогу, матеріально-технічну базу задля того, щоб навчати цих осіб, які хочуть стати водіями з категорії Д. І з огляду на це ми звернулися до міжнародних організацій, до ПРООН, задля того, щоб фінансування цього навчання, оскільки зараз складний час і не всі ті особи, які шукають роботу, здатні сплачувати, бо, як повідомляли, термін навчання триває близько 3 місяців. Тобто не всяка людина має змогу оплатити таке навчання. Тому ми знайшли можливість фінансування сторонньої міжнародної організації. Ми надали оголошення через радіо задля того, щоб ті особи, які мають бажання отримати професію водія категорії Д, зверталися до інспекції з питань праці та зайнятості населення, оформлювали відповідну анкету, оскільки зараз змінилося законодавство і до цих осіб, які хочуть навчатися, є обмеження вікове з 21 року. І, по-друге, зараз не потребується певний стаж по інших категоріях, тобто трошки змінили можливість доступу до перенавчання на категорію Д. Тому ми отримаємо зазначені анкети, в послідуючому ми формуємо групу. Далі вже в справу вступає автошкола, яка навчає водіїв на категорію Д. Ми здійснюємо цей аналіз ринку праці для того, щоб людей орієнтувати. Можливо, особи і мають це водійське посвідчення категорії Д, але не знали, не мали інформації про те, що їх шукають роботодавці задля того, щоб сплачувати офіційну заробітну плату, оформлення було офіційне і таке інше. І тому ми зараз всі наші дії спрямовані на те, щоб людей надати змогу перенавчатися і отримати офіційне працевлаштування. Перенавчання ми перше в місті зацікавлені в тому, щоб на міських маршрутах не було нестачі у кваліфікованих кадрах. Деякі автопідприємства мають опорні пункти в місцях нашої області. Тому, якщо людину можуть прийняти на роботу автопідприємство, яке в Дніпрі, робоче місце може робити в іншому місті нашої області. Дуже много вакансій, 1500 в області і близько 400 саме у місті. І справа вся в тому, що випуск буде невеликими групами для того, щоб забезпечити якісне навчання, оскільки все ж таки пасажирський транспорт.
Нині у Дніпрі не вистачає водіїв на автобусні маршрути, оскільки багато з них боронять нашу країну. Деяким рейсам складно виходити, особливо коли не працює електротранспорт і потрібно підсилювати маршрути автобусами. Загалом по місту не вистачає близько 400 водіїв автобусів. Про це розповів головний спеціаліст Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міської ради Іван Васючков.
Зараз особливо гостро стоїть проблема нестачі водіїв. Через це деякі рейси їм дуже складно виходити, особливо під час, коли зупиняється електротранспорт і потрібно підсилювати багато автобусних маршрутів. Ця проблема сильно відчувається. Загалом, якщо казати по місту, не вистачає близько 400 водіїв автобусів, але ми розуміємо, що після того, як війна закінчиться і розпочнеться відбудова нашої країни, така кількість збільшиться на десь 500-600 ще нестачі водіїв. Тому ми дуже вдячні за допомогу в підготовці водіїв автобусів, які так необхідні нашому місту.
Зі свого боку начальник автошколи депо номер 2 В'ячеслав Павленко розповів, що нині працевлаштувати на комунальні автобуси можуть близько 10 водіїв.
Водителей не хватает на сегодняшний день. Порядка человек 10 мы можем водителей принять на работу. Инициатива по обучению новых водителей очень приветствуется, так как не всегда водители, которые уже с опытом, соответствуют требованиям, которые выставляются предприятием. Нет новых водителей после обучения в автошколах, так как это дорого, обучение стоит денег, не все хотят платить много денег за обучение. Есть большая вероятность после этой инициативы, что предприятие наше будет более укомплектовано водителями.
До навчання водіїв долучилася автошкола, яка має найкращу технічну базу не лише у Дніпрі, але й у всій Україні. Має досвід навчання контраварійного водіння в екстремальних умовах, екстреного гальмування та маневрування. Зі слів засновника автошколи Микити Немятого, спочатку водії проходять теорію, далі складають іспит у сервісному центрі МВС, навчаються водіння, далі практичний іспит. Категорія «Д» надає можливість перевозити від 16 і більше пасажирів. Пропоную його послухати.
Згідно законодавства ми їх навчаємо. Спочатку це ПДР, вони вивчають, потім вони здають у сервісному центрі іспити щодо ПДР, потім вони навчаються на водінні, потім після водіння вони здають іспит з водіння та отримують категорію Д, котра дає можливість їм перевозити пасажирів від 16 і більше пасажирів, тобто це або автобуси, або тощо. Ми це робимо двома типами. Це перше наживо, інше в онлайні, тому що зараз багато людей, хто десь кудись поїхав, і є багата кількість людей, котрим зручно займатися вдома. Вони вдома вімкнули камеру, є певний розклад занять, вони вімкнули, в них є викладач. Всі ці заняття вони в онлайні проходять, але вони є у записі. Тобто, якщо людина там, наприклад, вимкнули світло або там ще щось, вона може у записі потім переглянути ці заняття. Щодо специфіки, то зазвичай це чоловіки 25, від 25-30 років, там до 40, до 50 років. Зазвичай це чоловіки, котрі вже мають певний стаж водіння, в них вже є або там Б-категорія, або Б і С категорії в них є. Тобто вони розуміють, що таке дорога, але ми працюємо з кожним, розповідаємо, в тому числі і аварійні випадки, і контраварійні. Ми тут маємо справу з людьми, котрі перевозять теж людей. Це дуже важливо. Ми дуже багато приділяємо уваги саме аваріям, які можуть бути, як їх уникнути. Термін 2,5-3 місяці – це повний термін. Стають у чергу у сервісний центр, проходять теорію, да, тобто фактично десь 3 місяці проходить. Потім в них водіння, і потім після водіння вони отримують водійське посвідчення. Щодо бази, то ми її не щойно закупили. У нас вона давно, ми вже близько 5 років на ринку, і ми з самого початку закупили, тому що ми хочемо, щоб люди не просто протокольно навчалися, да, як в багатьох інших автошколах, а щоб люди користувалися, щоб вони трогали руками, да, тому ми полюбляємо різні макети там, да, щоб люди як би розуміли, що це взагалі. І окуляри, це ми закупили їх ще до того, як це стало мейнстрімом у Америці. Це окуляри, котрі імітують стан алкогольного сп'яніння. Ми на Д-категорії маємо справу з чоловіками. І зазвичай, на жаль, є з чоловіків більша кількість тих, що хто може потенційно бути у стані алкогольного сп'яніння і знаходитись за кермом, Тому ми їх одягаємо, ці окуляри, вони імітують стан алкогольного сп'яніння, потім їх можемо посадити там за руль, наприклад, да, і показати, проімітувати, щоб вони це розуміли, що це дуже погано. Це теж ми такий акцент робимо.
Аби записатися на курси перепідготовки водіїв категорії «Д», необхідно звернутися до інспекції з питань праці та зайнятості населення за адресою вулиця Старокозацька, 52, а також зателефонувати за номером телефону 067 631 04 04. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.